Скільки підприємств Донеччини та Луганщини було знищено, розграбовано, покинуто за період війни? Десятки, навіть сотні. Але що, а точніше, хто стоїть за цими числами та словами? Це не просто цифри, не просто прораховані на калькуляторі збитки. За ними стоять людські долі, втрати, а ще рішення, як діяти далі. У нашому циклі випусків «Варіанти дій» ми знайомимо вас із різними героями, вихідцями зі Сходу України. І в історіях цих героїв шукаємо поради і рішення, як діяти в кризовій ситуації, які варіанти дій ви могли б взяти у них. І сьогодні ми познайомимо вас із людьми, які якраз і стоять за отими числами і словами, стоять за ось цим загальним словом «підприємство». І це їх долі у 2022 році перевернула війна. У минулому випуску ми розповідали історію майстрині-підприємиці, яка має власний невеликий бізнес. І, виїхавши з Донецька, знайшла сили відновити його. Та що, коли на тебе працює близько 160 людей? Ти маєш фабрику площею в 7 тисяч квадратних метрів, а справа твого життя розвивається ще з 90-х років. І в один момент усе зникає. Це не історія про релокацію. Наші герої не змогли врятувати нічого. Це історія про початок з нуля, навіть із мінуса, якщо бути точними. Отже, давайте знайомитися з героями. Ми розповімо історію рубіжанської панчішної мануфактури, українського виробництва чоловічих, жіночих і дитячих панчішно-шкарпеткових виробів. Зараз підприємство знаходиться у Львові, куди ми й вирушили для того, аби зняти для вас цей випуск.
Наше підприємство було засновано в місті Рубіжне. Це був як такий маленький сімейний бізнес. Два брати Олег і Геннадій Місюренко заснували його.
Коли розпався Радянський Союз, не було роботи, треба було чим займатися. Мій брат працював на рубіжанській фабриці, яка виготовляла шкарпетки, і у нього був досвід. Роботи вже не було, фабрика стояла, і тому ми вирішили займатися виробництвом шкарпеток.
Олег Валентинович в'язав шкарпетки, Геннадій Валентинович зашивав їх сам, нес на ринок. У нас був у місті такий оптовий чулочний ринок, на якому всі-всі-всі продавали шкарпетки, колготки.
Починали ми своє виробництво з трьох в'язальних машин. На дві машини у нас були кошти, а на третю ми займали і так поступово ми починали.
Об'єми виробництва поступово збільшувалися. Після 2014 року виробництво втратило основні ринки збуту і вирішило спробувати вийти на всеукраїнський ринок. Перші партнери, які ще і допомагали із реалізацією готових виробів, знайшлися у Львові, а пізніше у Івано-Франківську.
На лютий місяць 22-го року в Рубіжному на підприємстві в нас вже працювало 162 працівника. Це була окрема велика будівля виробнича, сучасна. Загальна площа нашого виробництва на початок лютого 2022 року складала 7 тисяч квадратних метрів. Тобто це і виробничі приміщення, і складські, і офісні.
Перед початком повномасштабного вторгнення парк в'язального виробництва складався з понад 90 машин і понад 40 швейних машин.
Ми вже вийшли і експортувати свою продукцію. Ми працювали з Чехією, з Нідерландами, з Молдовою, почали співпрацю навіть з Іспанією.
Але команда вже розуміла, що відбувається щось недобре, тому почала шукати місце, куди перевести обладнання.
І ми 22 лютого 2022 року ми виїхали з Рубіжного, поїхали до Львова для того, щоб собі шукати якесь приміщення, щоб частково перенести своє виробництво до міста Львів. 23-го ввечері ми приїжджаємо в місто Львів, з головою сільради домовляємося, що ми 24-го зранку йдемо дивитися якісь приміщення для того, щоб релокувати, перевести частину свого бізнесу до Львівської області. І зранку мені телефонують, кажуть, що почалась війна. Ну, ми зупинили виробництво, щоб не наражати своїх робітників на ризики. І більше наше виробництво вже не працювало.
Ти виробляв продукцію, знав, строїв якісь плани на життя, на майбутнє, а тут в один день ти втрачаєш все. Було дуже важко зібратися з мислями і якось зрозуміти, що треба діяти, як треба діяти. Бо в Рубіжному ти мав все, ти мав якісь плани на майбутнє, як ти будеш розвиватися, в тебе таке велике підприємство, ми тільки досягли, знаєте, такого от піку у усьому, в виробництві, в збуту, в побудові команди. Тобто у нас такі спеціалісти були, ми стільки їх, не знаю, навчали, вирощували. Це було підприємство мрії.
Ми не вивезли ні обладнання, ні сировину, ні готову продукцію, ми нічого не вивезли. Тому що з перших днів почалися обстріли і якось, грузить своє обладнання, або там сировину під обстрілами, якось ми не могли. У нас рука не піднімалася казати людям, що ідіть, спасайте наше майно.
Перед початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Рубіжанська панчішна мануфактура закупила нове італійське обладнання і тільки отримала його.
Ми закупаємо обладнання, привозимо наприкінці 2021 року, розпаковуємо його, встановлюємо, ще не всі машини були запущені і починається війна. Ми беремо і кредити, щоб його купити. Тобто ми привезли обладнання більше ніж на 15 мільйонів гривень. Та, встановили його, і вже не вивезли нічого.
У нас нічого не лишилося, у нас не було ні обладнання, ні сировини, нічого не було. У нас лишились тільки борги 11 мільйонів, які ми брали ще до початку війни.
Ми, правда, ми не знали, що робити, чекати, відновлюватися.
І в цей момент наших героїв підтримали партнери. Давні замовники їхньої продукції зустрілися березневого дня з командою Рубіжанської мануфактури і вселили надію, що все можна відновити.
І тут такий поштовх від Додосокса, тобто, ну що чекати, давайте щось робіть вже, хватить скиглити, типу, то залишайте в тому житті і давайте рухатись далі, ми вас підтримаємо. І ось, це були не просто слова, ці слова були підкріплені діями. Тобто вони сказали, ми вам надамо замовлення, давайте, що вам треба для виробництва, починайте стартувати, ми вас підтримаємо грошима. Тобто першу таку допомогу це надали, звичайно, Додасокс. І з цього все почалося. Знаєте, з такої зустрічі в невеличкому якомусь вуличної кафешці у Львові, де ми пили каву, і вони так нас, давайте все, досить, досить, починайте рухатись.
Працівники фабрики евакуйовувалися з міста самостійно. Кожен виїжджав як і куди міг. Ольга говорить, що до Львова приїхало 17 працівників із Рубіжного. Тут роботу фабрики починали з нуля.
Ми повинні були зібрати і команду, і ти розумієш, що яка на тебе відповідальність ще за тих людей, яких ти кличеш з собою відновлювати виробництво. Що ти вже не можеш схибити, ти повинен витягти.
І ризики були дуже великі, тому що у нас не було коштів, у нас були борги перед банком, кредити. Нам треба було тільки виплатити розрахункові і зарплату, це теж порядка 3 мільйонів для того, щоб звільнити всіх своїх людей. Ми починали навіть не з нуля, а починали з мінусів.
Страх, що щось не вийде, він залишався з нами. І поки ми не почули ось цей звук працюючого обладнання, і коли випала перша шкарпетка, Тоді ми якось видихли, все, ми змогли, у нас все вийде. І ось тут з'явилася віра рухатися далі.
В жовтні 22-го року ми зв'язали свою першу шкарпетку вже тут у Львові. Ну, ми навіть зараз сохранили ту шкарпетку, яку ми зв'язали. Тому да, пам'ятаємо цей день.
Ольга Банди з Рубіжного переїхала з родиною у Львів, аби відновити фабрику разом із командою, з якою працює вже не перший рік. Саме з таких людей і склався кістяк команди.
Зараз ми з вами знаходимося в кабінеті технологів, де у нас починається взагалі наша продукція народжується. Тут розробляються програми, тут ми підбираємо сировину і всі технологічні параметри. Зараз ми на цій стіні ви бачите приклади фізичних взірців продукції, яку ми виробляли вже тут у Львові. Тобто ми починали з нуля і потроху цю продукцію напрацьовували.
Ольга – директорка з виробництва, працює на цій фабриці вже не перший рік. Говорить, що шкарпетку виготовити не так просто, як здається на перший погляд.
Ми їх виготовляємо спочатку на в'язальній дільниці, потім відшиваємо на швадській дільниці, потім треба його відформувати, придати йому форму, ту, яку до нас звикли, ну, грубо кажучи, відпрасувати, потім тільки пришити етикетку і запакувати. Тобто це у нас цілий більше тижня продукція, ну, шкарпетка після того, як заправили її на машину, вона там через тиждень, грубо кажучи, може бути лише на лавках вже магазинів, якщо не буде ніяких затримок.
Погодилися доєднатись до відновлення нашого виробництва 17 робітників з сім'ями. Тобто загалом нам треба було знайти, це також такий один із викликів, житло, де будуть проживати вони для 43 осіб. В Україні живуть неймовірні люди, і ось наша історія – це тому доказ, бо нас тут також не оставили самих з цією проблемою. Нам допомогла Львівська військова адміністрація обласна. Вони надали безкоштовне проживання в гуртожитку, щойно відремонтованому. Вони нам надали його безкоштовно для всіх наших родин. Наразі ми відновили десь відсотків 30 свого виробництва, якщо порівнювати з тим, що ми мали в Рубіжному. Це і по обсягам виробництва, і по наявному обладнанню.
Та що ж допомогло нашим героям стати на ноги? Які дії вони робили, аби хоча б почати рухатися?
В першу чергу ти повинен скласти план, що тобі потрібно для того, щоб ти відновив або своє виробництво, або почав ту справу, яку ти собі запланував. Тобто без планування, без написання плану, які ресурси тобі потрібні, з обладнання.
Прорахували цей план, скільки нам потрібно фінансів, прорахували, що у нас там є, де ми можемо взяти кошти. І потім вже почали його втілювати. Тобто частину, бачите, нам зайняв наш партнер. Тобто, може, треба составити план, скільки вам коштів потрібно, і написати, скласти ще план, де ви можете їх взяти. Тобто кредити банків, допомога від партнерів, якісь грантові програми, може, якісь інвестиції, інвестиційні проекти. І потім вже покроково, коли ти склав цей такий дуже детальний план, ти починаєш всі ці істочники, які ти написав, де ти можеш взяти необхідні кошти, покроково їх втілювати в життя. Тобто звертатися до партнерів, звертатися до банків, писати грантові проекти. Тобто ми так і почали рухатися. Треба бути морально готовим, що не всі скажуть так. Тобто тому ти прописуєш якмога більше тих джерел, де ти можеш взяти кошти. Тобто їх повинно бути, не знаю, навіть на рівні якихось фантазійних ідей. Тобто ми писали якісь там фандрайзингові платформи, тобто ми продумували дуже багато. І ми так пошагово-пошагово рухалися. Тобто, якщо ми взялися, можливо, за все і одразу, можливо, і не вийшло. І ніколи не зупинятися на якихось таких, ну, не знаю, проблемах. От якщо ти її бачиш, то ти просто іщеш, шукаєш, як її вирішити. Не фокусуєшся на ній, що все пропало. Там хтось відмовив тобі, щось не вийшло, щось прийшло невчасно, ой, все пропало. Ні. Рухаємось далі, шукаємо, як вийти з цієї проблеми. Наявність партнерів і друзів, які нас підтримували весь цей час. Тобто ще з Рубіжного ми зарекомендували себе як надійний виробник, як партнер, і тому до нас, коли ти гарно ставишся до людей, то й вони до тебе. І у нас було більше, ніж такі просто ділові відносини, тому вони нас і підтримали в таку складну ситуацію.
Якщо не ризикувати, нічого не буде. Сидіть, просто сложити руки, чогось чекати, ну нічого не буде. Звісно, будь-який бізнес, ну, підрозуміває під собою це ризики. Тому ми ризикнули і не жаліємо. Якщо б нам повернулися опять 22-й рік, ми б також це почали робити.
Люди. Мені здається, взагалі найголовніший наш ресурс, найголовніша цінність як в виробництві, так і в державі – це люди. І от наявність нашої команди, яка повірила, та, це 17 працівників зі 162, але вони нам повірили і вони допомагали тут відновлювати, допомагали долати оці всі-всі-всі складності. І вони, ну, свідомо согласилися і зголосилися пройти цей весь шлях з нами, і вони знали, що це буде дуже нелегко, але вони в нас повірили. Цей такий пул людей, які нам зустрічалися під час цього довгого шляху і такого Часами дуже страшного нашого відновлення тут ось люди. Це головне, і що нам дало можливість вижити, що нас підтримувало цей весь час, це люди.
Ну що ж, друзі, а ми прощаємося з нашими героями і бажаємо їм успіху та розвитку. І вже зовсім скоро ми познайомимо вас із наступними учасниками цього проєкту. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.